І всім привіт! Мене звати Kateryna Panchuk, мені тридцять дев'ять років, консультантом я являюсь вже шість років в компанії Herbalife, і наша академія... У... Ні, спочатку не так. <laughs> У мене дуже прекрасний результат і по продукту, і по бізнесу. Але Академія успіху – це в нас такий проект для консультантів, які тільки починають вчитися, для активних клієнтів, привілейованих клієнтів, які хочуть бути грамотними, які хочуть розуміти, як користуватися правильно продуктом і як собі та, можливо, в майбутньому, якщо захочете бути консультантами, правильно складати програми. Тож, це такий класний проект, який я дуже люблю, бо круто, коли людина керується не здогадками, не якимись чутками, а саме фактами. Погодьтеся, гарно знати факти, гарно знати, що в тій баночці, де продукт розроблявся, як взагалі його використовувати, що він дає і так далі. Тому що багато є моментів, коли люди просто щось припускають, коли люди думають про які хтось щось почув, хтось десь розказав, переказав, п'яте через десяте, і роблять якісь дуже некоректні висновки. Тому ми з вами будемо коректними, грамотними користувачами продуктів. Так, сьогодні в нас тема Формула три білок. Формула три білок – це один з базових продуктів, який допомагає дуже гарно в програмах зниження ваги, в програмах корекції фігури і, в принципі, входить в різні програми, ми їх трішки пізніше перерахуємо. Але давайте спочатку, що таке, чому Формула три і що це за продукт, з чого складається. Взагалі у нас є базові продукти, це Формула один коктейль, Формула два – це вітаміни, мультивітамін, чоловічий і жіночий, і Формула три білок. Тобто вже по один, два, три можна зрозуміти, що Формула три – це є такий важливий продукт, який входить в наші програми. В складі, давайте про склад. В складі, в складі Формули три міститься ізолят соєвого білка і сивороточний білок. Якщо беремо порцію, то в порції всього двадцять п'ять калорій. І клінічні є дослідження, підтверджено, що за два тижні Формула три в поєднанні з Формулою один дають видимий результат в зниженні ваги.
Зниж, видимий результат в, набагато видиміший в порівнянні із звичайною низькокалорійною дієтою. А якщо, якщо трішки детальніше, то продукція розроблена, розробляється у власному науковому центрі Herbalife Nutrition та випускається на виробництві відповідно до міжнародних стандартів джі ем пі. Продукція, продукція без ге ем о. Смак, хто знає смак який? Правильно, нейтральний. <laughs> Всі, фактично всі знають. І кількість порцій в упаковці сорок. І що стосується програм. Перша програма, в яку входить Формула три, це розширена в сніданок. Також Формула три входить в програму «Шкіра». Чому? Тому що для того, щоб шкіра була плотною, щоб вона не обвисала, да, щоб у нас було гарне схуднення або гарна корекція ваги, потрібно додатковий білок. А якщо ми беремо білок в цілому, то він дає додаткову ситість. Можливо, було в кого таке, що людина зранку випиває коктейль, можливо, в когось з, з присутніх, а можливо, в когось з клієнтів, що людина випиває зранку коктейль і каже: Боже, як хочеться їсти, просто голод такий дикий просинається. А, стикався хтось з таким чи ні? Бо я, наприклад, те, що я не коригувала вагу в зниження, да, мені не потрібно було знижувати, але в мене було е, певний період таке, що я просто не могла, я так не могла насититись, в мене е, настільки прокидався голод, я була готова з'їсти просто будь-що, <laughs> що мені траплялося на моєму шляху після того, як я випивала коктейль. Можливо, хтось е, з чимось подібним стикався. Ось, по-перше, що це сигналізує про те, що в організмі дефіцит взагалі білку, да, якісного білку, який засвоюється. Ось, і отримавши навіть цю порцію коктейля три ложечка білка, це всього десять грамів, це не так багато, але організм його взяв в клітинки і каже: ой, давай ще, бо дуже-дуже мені його не вистачає. Ось, також може бути, що організм очищається або організму, організм сигналізує, що йому не вистачає. Да? Ось. Тому Якщо ми повернемося до формули три, формула три в, додається в сніданок якраз для ситості. Краще в першій половині дня, тобто в сніданок і в, або в обід, там перекус додавати, тому що е, все-таки бажано оцю більшу кількість калорій вживати в першій половині дня, ось, і організм буде насичуватися краще. Ось, тому е, з рекомендацій, коли додавати в раціон, це перша половина дня, краще сніданок. Але знову ж таки, це прямо індивідуально, можливо, в когось є велика потреба в білку, да, і білок може додаватись в кожен коктейль. Тобто, один з таких гарних моментів – це те, що формула три білок дає додаткову ситість. Уплотняє кожу, підтягує, дає додаткову ситість, допомагає відновити гормональну систему. Чому саме? Тому що в білка, хто був, можливо, на лекціях, хто вже слухав, можливо, навіть не один раз, да, в білка є такі, такі властивості, як, зараз українською мовою ще не дуже вивчила, як імунна, відновлювальна, розщеплення, репродуктив, репродуктивна, да, і, по суті, якщо, і транспортна. І ось, якщо в людини порушена якась з цих функцій білку, тому що білок – це взагалі те, з чого складається наш організм. Так? Тобто кожна клітинка будується, і білки вони є дуже, дуже різ, різ, різні, так само, як і те, з чого вони складаються, амінокислоти. Тому білок, він може відігравати якраз таку відновлюючу роль в гормональній системі, оскільки самі гормони, вони будуються з білку. Та? Основна, тобто сам, сама структура гормона, вона білкова. І якщо в людини буде в правильній кількості від, віднов... Зараз, секундочку. Якщо в людини буде в правильній пропорції, а не кількості білок, да, а це вісімдесят відсотків рослинного білка і двадцять відсотків тваринного білка в раціоні, тоді е, і плюс цей білок, який гарно засвоюється, який чистий, е, тоді, звичайно, і гормональна система може відновлюватися дуже гарно. Далі, формула три білок допомагає отримувати всі двадцять дві амінокислоти, які необхідні для всіх процесів життєдіяльності. Тобто оцей спектр амінокислот, оскільки я на початку говорила, що формула три вона складається з сивороточного і з соєвого білка, да? Тому якраз сивороточний він дає оцей спектр амінокислот розширений.
А формула три білок допомагає підсушитися, оскільки в нас якраз така гарна тема зниження ваги та сушка. Ось формула три є невід'ємною частиною цього процесу, оскільки ми в період сушки маємо виключати по максимуму взагалі тваринні продукти, і, відповідно, потрібно кількість білку свою виконувати. Ось. Якщо ми беремо, якщо ми беремо ідеальний коктейль, ранковий, наприклад, ідеальний середній коктейль, це три ложки коктейлю, формула один, дві ложки формули три білок і одна ложка вівсяно-яблучний напій. Чому вівсяно-яблучний потрібен? Тому що формула три білок – це білок, і як будь-який білок сам по собі, він потребує клітковини. Тому, якщо ми додаємо в раціон формулу три, обов'язково або в коктейль, або окремо у нас має бути вівсяно-яблучний напій. А якщо ми беремо, якщо ми беремо окремо, розглядаємо вітамінки, хто вживає вітаміни, той має знати, що вітамінки не засвоюються в організмі без, без правильної, правильного білку і без його відстроєної кількості. Тобто люди дуже часто можуть просто пропивати якісь там комплекси або вітаміни, а в них, наприклад, порушено, порушена якась із а, функцій білку, розщеплення або транспорт, да? І тоді може бути, що, а, тоді може бути, що ці вітамінки, вони просто випиваються в холостую, да? Або, можливо, ну, вони або не доходять куди потрібно, добре, якщо вони виходять просто, <laughs> або, або якщо заходять куди не потрібно, то це вже інша справа. А, також, якщо ми беремо, наприклад, якісь дні застолля, якісь грубі порушення в їжі, то якраз необхідна кількість правильного білку в раціоні, вона допомагає нівелювати ось ці грубі порушення. Тому що, наприклад, якщо, в, якщо якісь такі святкові дні, чи якщо довгий період відпусток, завантажень, да, то не можна робити відразу розгрузки чи детокси. Потрібно спочатку відбудувати харчування по нормі білку, а тільки тоді вже очищати організм, щоб не зробити собі поганих речей. Тому формула три, вона якраз дуже допомагає відновлювати всі потреби організму.
Також є таке поняття, взагалі, в, що стосується організму, що чим більше калорій в їжі, тим швидше старіє організм. І якщо ми беремо формулу три як окремо, як білок, то він допомагає якраз зберігати молодість, оскільки він низькокалорійний з високою кількістю білка. Да, якщо, наприклад, дві ложечки білка – це десять грамів, ось, і це прирівнюється до якогось шматочка риби. Да? І дві ложки формули три – це буде, це буде а, малесенька калорійність, а шматочок риби – це буде там як мінімум калорій під триста. Да? Ось. Ідемо далі. Про, е, окрім того, що формула три допомагає підсушуватись, також в кого стоїть потреба набрати вагу, у нас, звичайно, є прекрасна спортивна лінійка, але якщо ми, якщо по якихось причинах людина не користується спортивною лінійкою, то формула три також допомагає і в наборі м'язової, м'язової тканини. Але, знову ж таки, тут важливо зауважити, що ви не думайте, от
У всех Катя зависла?
Да.
а вже відвисла, мабуть, да?
Так.
Юлічка, на чому я зависла?
Э, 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 Ты зависла на том, что надо набрать вагу. Надо набрать вагу.
Угу. Якщо потрібно набрати вагу, так, про спортивний коктейль.
Угу.
Якщо потрібно набрати вагу, то в нас є спортивна лінійка. Але якщо часом з якихось причин людина не користується спортивною лінійкою, то є формула три. Є велика помилка, коли людина думає, що вона почне їсти формулу три або взагалі почне вживати білок якийсь, і в неї почнуть рости м'язи. Це не так. <laughs> Для того, щоб росли м'язи, потрібно дуже-дуже багато прикладати зусиль саме спортивних і дуже чітко слідкувати за харчуванням. Хто, можливо, ходить чи ходив в зал, чи ось у нас є чоловіки, я знаю Сергій, він знає багато про набір м'язової тканини, Володимир є. Ось, і для того, щоб набрати м'язи, щоб вони були взагалі не то, що просто помітними гарно, <laughs> а почали рости, то це, ну, це дуже багато часу потрібно, це дуже багато сили, і це не один місяць тренувань таких з силових, з залізом, з різними тяжкими штуками.
Ну, Формули три.
Ось, тому формула три просто, якщо ми беремо як норма білка, вона допоможе підтягнути органи, да, тому що в нас багато органів, вони якраз з м'язів, вони, це, це ж також тканина якась, да, і вони з чогось складаються, ось це м'язи.
Не знаю.
Правильна кількість білка допомагає, щоб не було запорів.
Тому що кишечник має бути в тонусі. Але з білком має бути також відстроєна норма водички, про це не потрібно забувати, бо якщо людина не п'є воду, ну, не п'є достатню кількість своєї норми рідини, а тільки білком загружається, то зрозуміло, що це також не є нормою. Um, є ще такий момент, що е, Формула три може бути тестером на те, на е, розщеплення білку взагалі. Е, В нас є випадки, коли, наприклад, е, клієнт не худне, людина, яка починає там вживати продукти, і в тому числі Формула три, зупиняється вага, да, або просто вона не зрушується з місця. Це може означати, що, що порушена оця функція розщеплення білку, і тоді краще, поки білок не включати в програму. Але як взагалі це визначити? З мого досвіду це визначається просто методом проб. Наприклад, виключається, виключаються тяжкі продукти з раціону, це в першу чергу м'ясо, може виключатися риба. Ось, і тоді, якщо після цього е, може, може навіть взагалі весь тваринний білок виключатися, в тому числі і яйця. І якщо тоді е, вага зрушується з місця, то це значить, що порушена функція розщеплення білку, і потрібно краще зробити двойн, дві, подвійну норму коктейлю, наприклад, шість ложок, да? Можливо, і дев'ять навіть, дивлячись, яка вага. І тільки через якийсь період, коли налагодиться вже, налагодяться ці всі функції, тоді можна підключати.
Три ложки. Николай, Николай, отключите, пожалуйста, микрофончик, чуть-чуть фонит. Или кто, Катюш, ты попробуй.
Я вже, да, відключила, Юлічка. І тоді можна підключати вже Формулу три. Um, е, хочу запитати, чи може хто, чи, чи є в кого е, якісь результати, якими б хотіли поділитися з консультантів по Формулі три, або, можливо, щось додати. Юлічка, в тебе є що додати?
Це геніально. <laughs> Насамперед, е, хочу сказати, що в мене теж було е, такий стан, як і в тебе, але він в мене проявився, апетит в мене з'явився і прям не могла наїстися на другий місяць використання програми збалансованого сніданку та, в принципі, використання Herbalife. І дійсно, коли додався білок Формула три, ситості було трошечки більше і легше було. І на мене працював варіант або шість ложок коктейля, дві ложки Формула три та вівсяно-яблучний, або дуже круто з ситостю допомагав чотири ложки Формула три е, та вівсяно-яблучний і три ложки коктейлю. І е, така ж програма, вона, в принципі, е, актуальна і для чоловіків. Тобто чоловікам теж е, від трьох до чотирьох ложок норма, для, для жінок від однієї до двох впродовж е, там, одного, одного прийому піща, від, для чоловіків від чотирьох, там, три-чотири, в залежності від зросту та маси. І е, це було десь місяців п'ять-шість, потім е, тіло підтягнулося, раціон налаштувався і, і з'явилася ситість. І вже не було е, такого прям неймовірного апетиту. І апетит був визнач-, ну, признаком того, що мені не вистачало певних моментів, і м, тому Формула три вона дуже круто допомогла. Ну і з неї дуже круто підтягується шкіра і регулюється ситість, це, це точно.
Я еще хотел добавить, можно?
Дякую, дякую, Юлічка. Далі.
А, по поводу, да, формулы три белка. Если у меня когда-то было, что не уходил вес, а, то важно, важно в этом случае исключить все животные белки, а напротив включить три, и тогда вес очень отлично уходит. То есть, если исключить обычные животные я, на некоторое время, то это будет хороший толчок к сбрасыванию веса, но при этом формула три обязательно, если будет в программе.
Круто, спасибо, Олег. Спасибо. А,
А, і, кстати, можна теж очень важний нюанс хочу додати до, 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 відносно до складу Формули три. Ти казала, що там баланс з рослинного та животного в співвідношенні сімдесят п'ять на двадцять п'ять. І ще саме важливе, що там є всі двадцять дві амінокислоти, замінні та незамінні. Тобто ці, ці, цей продукт добалансовує раціон, наприклад, веганів, вегетаріанців, тих людей, які їдять не всі варіанти білків. І саме ось цей амінокислотний склад двадцять дві підрозновідності дає змогу відновлювати усі функції, які в нас в тілі є. І транспортну, і розщеплення, і гормональну, і так далі. Тому це, цей продукт, він такий неперевершений та унікальний саме за, за, за рахунок балансу та складу.
угу.
А можна питання?
Да, Танюш, можна. Дякую, Юль.
Е, а дивіться, якщо у мені, наприклад, вистачає ранкового коктейлю навіть краще, чим, наприклад, сніданок. Ну, тобто, е, там в вихідний ти можеш собі там приготувати повну тарілку, там гарно, все збалансовано. А в буден день ти там, наприклад, яєчню собі приготував, да, і, і бігом все. І к- зараз, коли я п'ю коктейль, мені цього вистачає буквально там до дванадцятої години, тобто до обіду я їсти не хочу. Але якщо я хочу змінити на формулу три, доповнити її, е, і е, м, як мені краще зробити е, два, наприклад, коктейлі чи од- одну ложку і додати формулу три для того, щоб е, покращилася шкіра? Ну, тобто питання тут у шкірі. Тобто
Танюшечка, ти така молодець, прям проактивна, проактивна. Ми такі програми взагалі з кожним індивідуально відлаштовуємо, але якщо брати такий загальний варіант, то формулу три коктейль ми не зменшуємо, тобто порція коктейлю, яка є працюючою, це три ложки, це мінімальна порція, яка зменшуватися не повинна. Для того, щоб шкіра гарно...
формула один, правильно?
Формула один, да, коктейль. А для того, щоб шкіра гарно підтягувалася, от я говорила всередині, класний варіант, це мій, який дуже часто я використовую, це три ложки коктейлю, дві ложки формула три білок і одна ложка вівсяно-яблучного. Це буде і гарно відбудов... відстроюватися мікрофлора, тому що вівсяно-яблучний допомагає. Це будуть якраз оцей повний такий коктейль, з, буде, буде прям клітиночки всі вдячні, тому що відбудовується фактично дуже багато моментів. І якраз на підтягнення шкіри це причудовий варіант, тому що, як Юля сказала вже, в двадцять дві амінокислоти є, да? Є двадцять грамів білка, це такий дуже класний для середньої ваги, дуже класний варіант. І плюс невелика калорійність.
А багато це не буде, якщо мені вистачає коктейлю, і я це ще добавлю.
Ні, це небагато буде, тому що я, <laughs> наприклад, на свій, на свою вагу сорок п'ять зараз кілограмів, да, в мене може бути три коктейлі і два з них з білком. Ось, тому ну, це білку дуже складно переїсти, особливо рослинного. А нам його дуже не вистачає в раціоні, взагалі, в середньостатистичному раціоні, якщо люди не вегетаріанці, як я, наприклад. <laughs> Ось тому, да, дякую, Танюш, за активність.
Дякую.
І ще хотіла сказати, до речі, якщо експериментувати з різними, з різними приготуваннями, і кому потрібно, хто розуміє, що білку, білку мало, то формулу три можна додавати в різні продукти звичайного приготування. Наприклад, в ту ж яєчню можна додати, да? Можна в випічку замість муки. Я нещодавно робила молоко, з, тобто я брала водичку, стакан, додавала туди ложку, ем, ложку формули три білок, і це в мене було для використання, для там, пекла якісь торти на, з наших продуктів. Ось це в мене було замість молока. Ось таке рослинне молоко робила. Тому можна також дивитися, в нас є книга рецептів, де можна дивитися різні рецепти. І також хто томатний суп знає, що в нас є, а хто може його полюбляє або може не знає, як готувати, <laughs> то я вам скажу, що з формулою три білок томатний суп, він, по-перше, дуже смачний виходить, по-друге, він іншого смаку, і, звичайно, він тоді дає набагато кращу ситість. Він такий густенький виходить. Ось. Тому користуйтеся, будь ласка. Бачите, я сьогодні обійшлася без анекдотів і без гумору, але все так швиденько, компактно, <laughs> добре. Справилися за тридцять хвилин. Ось, тому, дорогі е, консультанти, майбутні консультанти і наші активні, е, прекрасні люди, хто е, любить знання, всім бажаю гарного вечора, користуйтеся і нагадую, що пишемо е, десять висновків з лекції. Хто претендує в марафоні на призи, це обов'язкова умова. А, а хто вчиться, то це також обов'язкова умова, тому що це є як зворотній зв'язок і вдячність для спікера, щоб той розумів, що він дає взагалі і що люди розуміють. Все, всім гарного вечора і до нових зустрічей.
Дякуємо за лекцію.
Дякую.
Дякуємо за лекцію.
Дякую, Катюша, за лекцію.
Катю.